Після Другої світової війни американський континент зустрів молоду українську сім'ю з маленькою донькою Марічкою, якій минув третій рік. Це були батьки майбутньої співачки Квітки Цісик, які разом з тисячами українців-переселенців шукали нової батьківщини. Мама співачки Іванна була львів'янкою і походила з родини Левів. Перед тим, як виїхати до Німеччини, молоде подружжя Цісиків до тисяча дев'ятсот сорок четвертого року жило у домі батьків Іванни. Батько Володимир був родом з Коломийщини, що славилась своїми піснями та мистецьким ремеслом. Володимир Цісик закінчив Вищий музичний інститут у Львові і був концертним скрипалем, а потім викладав в Українському музичному інституті Америки. Народилася майбутня співачка четвертого квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року у нью-йоркському районі Квінс. Її назвали Квітослава, ласкава квітка. У родині, у родинному домі Цісиків завжди панувала музика. І коли маленька квіточка стала підростати, батько проводив час із донькою не за звичайними детськ-, детськими іграми, а віддавав дівчинці все, що сам знав про музику. Тому вже з чотирьох років Квітка потрапила в чарівний світ творчості, в якому вона перебувала до кінця свого життя. Першою мовою для Квітки була українська, другою, другою стала музика. Маленька Квітка була пластункою. Пласт – це Національна скаутська організація України. Їздила в табори в гори, де знайомилась з культурою України. В еміграції було важко, але правило відкладати гроші на літні збори пластунів, куди мали поїхати доньки, для Цісиків було святе. А поки канікули не почалися, сестри в будні навчалися у звичайній школі у Квінсі, щосуботи прямували до класів українознавства і кожного дня багато музиціювали. З доньками займався батько, а мати Іванка дбала про те, щоб атмосфера в домі сприяла навчанню та любові до мистецтва. Завдяки старанній праці Марія стала відомою піаністкою, потім керувала консерваторією Сан-Франциско та проводила майстер-класи в Карнегі-Холі. А Квітка зробила приголомшливу співучу кар'єру і стала найдорожчою співачкою джинглів, пісень, що звучать у рекламі.
Квітці Цісик не відразу вдалося зрозуміти, що саме вона має співати. Вона, як батько, віртуозно грала на скрипці і навіть навчалась в університеті за класом цього інструмента, вивчала сценічне майстерство в балетній школі, а паралельно співала в хорі разом з Майклом Джексоном. Добре почувалась і за роялем. Та переважили чудові вокальні дані, що дісталися від матері. Володіючи чарівним та рідкісним голосом, колоратурним сопрано, вона бачила себе оперною співачкою, тому стала стипендіаткою Нью-Йоркської музичної консерваторії, де під керівництвом талановитого професора музики Себастьяна Енгельберга, видатного майстера Віденської опери, навчалась оперному співу. Та прагматичне східне суспільство змусило її відмовитися від мрії стати оперною співачкою. Хоч розпочала кар'єру в Гентській опері. Звідси і бере початок історія Кейсі. Під цим псевдонимом від початкових літер свого імені та прізвища Квітка Цісик стала відомою у тогочасному музичному житті Америці. Коли Квітці Цісик виповнилось сімнадцять років, а її батько помер від інсульту. Це змусило дівчину замислитись про, про способи заробітку і відступити від оперного співу. Якийсь час дівчина співала у клубах Нью-Йорку. Там вона експериментувала, виконуючи то джаз, то поп або навіть рок. У середині сімдесятих Цісик підкорила світ джинглів і здобула омріяну американську славу. Вона записувала рекламну рок-пісню для Пепсі вранці, баладу для Макдональдс в обідній час, гімн армії США вдень і шістдесятисекундну оперу вночі. Ця тендітна дівчина була невтомною, але завжди уважною до деталей і приємною милою до людей. Завдяки таланту і працездатності вона стала однією із найуспішніших виконавиць пісень кампейнів. Джингл «Have you driven a Ford lately», що співачка записала для Ford Motor Company, прослухали понад двадцять два мільярди разів. Такої популярності до цього не сягав ніхто. Не дивно, що до кінця життя Квітка Цісик була єдиним офіційним голосом компанії і мала право співпрацювати з іншими автомобільними гігантами, коли їй тільки заманеться.
Have you driven a Ford? When was the last time you had the kind of car that Road life. Have you driven a Ford? Then you don't know what you're missing. Have you driven a Ford? Driven a Ford? Have you driven a Ford lately?
А у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році на кіноекрани вийшла романтична драма «Ти осяєш моє життя» Джозефа Брукса, у якому Кейсі Цісик зіграла епізодичну роль дружки нареченої і виконала всі пісні головної героїні. У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому року головна музична тема е, картини «Ти осяєш моє життя» отримала премію «Оскар» у категорії «Найкраща пісня до фільму» та була номінована на премію Греммі як пісня року. Однак усі лаври дісталися зовсім іншій співачці. Режисер стрічки і автор пісні Джозеф Брукс просто подарував пісню доньці свого друга, вирізав ім'я Квітки з титрів. Мотивом такого вчинку Брукса був особистий конфлікт режисера і співачки. Квітка просто відповіла Джозефу Бруксу відмовою на його залицяння.
So many nights I'd sit by my window, waiting for someone to sing me his song. So many dreams I've kept deep inside me, alone in the dark. But now you've come along and you light up my life. You give me hope to carry on. You light up my days and fill my nights with song. Rolling at sea, adrift on the water. Could it be finally I'm turning for home? Finally a chance to say, hey, I love you. Never again To be all alone, and you, you light up my life. You give me hope to carry on. You light up my days and fill my nights with song. 'Cause you, you light up my life. You give me hope to carry on. You light up my days and fill my nights with song. It can't be wrong. It feels so right. 'Cause you, you light up my life.
Але справою життя для Квітки стали записи українських пісень. Я всім говорила, що музика, музики, музика дуже, українська музика дуже гарна, мелодійна, і що народ такий співучий. А мене відповідали: якщо так, то зіграй мені щось, заспівай мені щось. То і сумно, але ми не мали жодної платівки на професійному рівні, бо то є дорога річ і забирає багато часу. Я зрозуміла, що мушу її зробити, і не тільки для своїх приятелів, а й для всіх українців. Бо я не могла, не мала змоги щось зробити для нашого суспільства, але тільки це. То був би такий дарунок. І я мріяла, що в Україні мене почують. Аби записати якісний альбом українських пісень, Квітка збирає найкращих студійних інструменталістів Нью-Йорка. Долучає до роботи сестру, що грає на роялі, та маму, яка стежить, щоб вимова була максимально правильною. На запис підуть місяці роботи та двісті тисяч доларів власних коштів співачки. Аби звучання було якісним та бездоганним. Так, у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році світ побачив альбом «Квітка» або «Songs of Ukraine».
де кілька композицій заспівані в унікальній техніці «Білий голос», яку можна почути в карпатських селах.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала і водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проважала, і рушник вишиваний на щастя дала, і в дорогу далеку ти мене на зорі проважала, і рушник вишиваний на щастя, на долю дала.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році виходить диск Two Colors – Два кольори. Сама ж співачка скаже про нього: ця збірка пісень з бажання мого українського серця вплести радісні нитки, розшарпане життя, життям полотно, на якому вишита доля нашого народу. Почувши цю пісню, український співак Назарій Яремчук поділиться враженнями. Це ніхто і ніде так не заспівав пісні мого друга Володимира Івасюка, як це зробила Квітка.
Два кольори, мої два кольори, оба на полотні, в душі мої оба. Два кольори, мої два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба.
Як я малим збирався навесні піти у світ незнаними шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками. Два кольори, мої два кольори, оба на полотні, в душі мої оба, два кольори, мої два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба.
Перший диск у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році здобуває найвищу нагороду Music Awards, а обидві україномовні платівки у тисяча дев'ятсот дев'яностому році номінують на премію Греммі. У перерві між першим і другим альбомами у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році Квітка разом з матір'ю приїжджає в Україну. Це був неафішований і перший, як і останній раз, коли співачка завітала до історичної батьківщини. На той час її пісні були заборонені в Україні. Цей візит обмежився гостюванням у приватних помешканнях. Відтак і жодних концертів, жодних творчих зустрічей. Прикро, але в часи, коли Квітка була на батьківщині, її голосу через ізольованість української культури та через політичну цензуру ще майже ніхто не чув. Квітка мріяла, що її пісні почують в Україні, в них все – ліричність та емоційність, глибина і проникливість, життєва мудрість, яка первісна гармонія і спокій. Творчість співачки не перестає дивувати і сьогодні. На згадку про чарівну квітку України звучить ця пісня.
Місто спить, згасли вогні, разом гуляли з тобою всю ніч ми. Згадка прощання, перші признання, де тепер вони? Ми гадали, зустрічі ждали, та пройшли ті дні. Ти сказав, і в час біди дружби такої ніхто не зітре з землі. Довга розлука, віддалі мука, ти в душі завжди. Дай побореш, все покинеш, прийдеш знов сюди.
Пізніше були перемовини про серію концертів Квітки Цісик на Батьківщині, та, на жаль, цієї мрії не судилося здійснитися. двадцять дев'ятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, не доживши п'ять днів до свого сорокап'ятиріччя, вона відійшла в інші світи через рак молочної залози, залишивши нам у спадок ніжне звучання свого голосу в безсмертних піснях, що є генетичним кодом кожного українця. Як і не судилося записати третій альбом з колисковими. Коли прощалися з Квіткою, над кладовищем линули її журавлі. Цей голос такий проникливий, прозорий, сприймається в Україні наче ковток свіжого повітря. Він чарує, приворожує, але ж залишається легендою для українських слухачів.
Чуєш, брате мій, товаришу мій, відлітають сірим шнурком журавлі у вирій. Кличуть кру, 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 в чужині умру, за море перелечу, крилонька зітру, крилонька зітру. Мерехтить в очах безконечний шлях, і не кине в сірій мряці слід по журавля.
Мгм.